Дорогі українці, у цей день, 29 серпня, ми об'єднуємося не для жалю, а для пам'яті, гордості і вдячності. Ми згадуємо тих, хто віддав найдорожче – життя, аби ми могли обіймати дітей, пити каву в мирних містах, мріяти. Приєднуйтесь до акції «Сонях пам'яті». Зупиніться на хвилину, запаліть світло, одягніть символ. Шаную, пам'ятаю, дію. Наша історія, наша Нацгвардія.